В Україні триває посівна кампанія. Вже засіяно понад три мільйони гектарів ярих зернових і зернобобових культур. Про це сповіщає Міністерство аграрної політики та продовольства України. Найбільше посіяли, зокрема, пшениці аграрії таких областей. На Київщині понад тридцять одну тисячу гектарів, на Дніпропетровщині двадцять вісім тисяч гектарів пшениці, на Тернопільщині та Сумщині понад вісімнадцять тисяч гектарів, на Житомирщині понад шістнадцять тисяч гектарів. За інформацією відомства, за минулий тиждень аграрії посіяли вісімсот шістдесят одну тисячу гектарів ярих культур. За даними Мінагрополітики, ярими зерновими та зернобобовими культурами в Україні прогнозується засіяти понад п'ять мільйонів гектарів. Наразі посівні роботи проведені на сімдесяти відсотках запланованих площ.